Ще раз вас сердечно вітаю, шановні друзі, сестри, брати, гості, ім'ям Ісуса Христа. Якось сидів на вечірньому богослужінні і розмірковував над мотивами своїми, що мене ось побуджує приходити в дім молитви. Ось це питання хотів би адресувати вам. Коли ви приходите в дім молитви, який мотив вашого приходу, коли ви сюди прийшли? Що спонукало вас прийти в дім молитви на богослужіння? Яка мета? Щоб що? Є традиційно в нас заготовлені фрази, які ми можемо сказати для того, щоб схилитись перед Богом, для того, щоб помолитись, для того, щоб поклонитись. Але ось так, поміркуйте, особисто ви, для чого? Чому прийшли? Так Бог сказав. Добре. Ну, це таке риторичне питання, яке ви можете поміркувати. А чому я сюди прийшов? Можливо, я прийшов, щоб поспілкуватися з друзями. Можна посидіти десь там при вході, на вулиці. Можливо, просто побачитися. Може, просто так прийнято, у мене вже так якби складено, я з самого дитинства приходжу в церкву, і я приходжу для того, щоб приходити, бо я приходжу так, з дитинства. Мені так заклали, і я приходжу. Прийшов, послухав хор, десь там співає, ну співає. Ну, проповідь прозвучала, ну таке собі, щось сподобалось, щось не сподобалось. Ну, як кажуть, прийшов Богу, Богу душу віддав, годину посидів, забрався і пішов. Чому ми сюди приходимо? Дуже важливе питання. Що спонукує мене приходити в дім Божий? Для чого? Сьогодні в нашому часі є така тенденція бути споживачем. Споживач – це той, хто приходить і хоче, щоб його обслужили, щоб йому подали саме найкраще. Це так, якби, ну, от я приходжу в ресторан чи в кафе якесь хороше і чекаю, щоб мені там сервіс хороший був, меню хороше, щоб атмосфера була хороша. І сьогодні багато в кого є таке от бажання прийти в дім молитви, щоб як споживач от задовільнили всі мої забаганки.
А в минулу п'ятницю в нас був молитовний сніданок в церкві Благодать. Це туди, от перед мостом, недалеко від, від нас. Молитовний сніданок організовувала е, адміністрація Ковельського району, брат Славік. Е, дуже гарно, багато людей прийшло різних діянь чи занять. Це були і священнослужителі, це і влада місцева, районна, міста, це освітяни, це медики, це були і поліція. І ось я сів за стіл, де сиділи освітяни. Вони перший раз переступили дім молитви. Не були ніколи в протестантському молитовному будинку. Стояли столики, от так якби сцена, а там, де у нас сидіння, крісла, стояли столики, і так по групах сідали різні, ну, більш так якби служителі, священники за один стіл, освітяни за один стіл, але мені так довелося сісти біля освітян. І ось я чув їхню розмову. Слухай, та в церкві собі можна сидіти тако за столом. Кажу, нормально, то ніколи не думали, що так. Кажу, та взагалі тут як богослужіння, то ряди стоять, люди сидять не за столами. Але, ну, так якби цікавий підхід. Коли я вже попросив Ярослава, щоб провів екскурсію, він показав, що там на другому поверсі є кафе. Народ після служіння вийшли собі, посідали в кафе, поспілкувалися. Тобто є ось таке бажання людей, щоб ти прийшов і от отримав якісне, ну, те, що ти хочеш побачити. Якісний спів, якісну обслугу, якісну проповідь, щоб все було так, і щоб мені було цікаво, я міг ще там посидіти в кафе, каву випити чи ще щось, посидіти, поспілкуватися, щоб було весело, комфортно. Друзі, яка мета приходу нашого в дім молитви? Сьогодні ми як споживачі, от вчора мав спілкування з одним братом, потім з другим, відносно того, проповідь яка. От я прийшов послухати проповідь. Не сподобалась мені проповідь, і що? Ну, треба було б не йти, встати, вийти. Так само говорили про музику. Мені не подобаються пісні, які ми співаємо там вже сто років, може більше, одні й ті самі. Для чого їх співати? Давайте щось таке драйвове.
Для чого я приходжу в дім молитви? Я розмірковував над цими думками щодо того, коли ми приходимо сюди. Щось подібне, як спільний обід. Коли ми прийшли, і кожен щось приносить на спільний обід. Ми знаходимо таку паралель, коли Бог каже, запросив цар на бенкет. І люди прийшли. Да, цар приготовив все, але якби нас запросив. Є там ще така паралельна історія, коли на вечерю запросив господар. І теж люди, ну, по-різному не, не хотіли прийти. Але от коли прийшли, є сьогодні така практика, коли ти не йдеш, не просто прийшов, але ще щось з собою взяв. І от спільний такий обід є те, що комусь подобається з того, що принесли, а є те, що комусь не подобається. Тебе я їв, а тебе я не їв. Але служіння, зібрання, богослужіння – це спільно кожен прийшов, щоб щось принести і щось отримати. Е, чув одну думку проповідника, який говорив про те, що чому, коли люди приходять на богослужіння, можуть спати. От прийшов на зібрання і спить собі під час проповіді. Чому? І він так якби продовжує. Може людина п'ять років ходити, десять років ходити, двадцять років ходити. Одне й те саме. Суботня школа одна й та сама. Проповіді про одні й ті самі історії. Прийшов, посидів, знайоме, покивав головою, заснув, покимарив, пішов додому. І він говорить про те, що коли ми не задіяні, от в служінні не задіяні, не залучаємося, не приносимо нічого, то це нам стає нецікаво, і ми прийшли, посиділи, ну, ну так собі, забрався, пішов. Друзі, Господь закликає, щоб коли ми приходимо на поклоніння перед лице Боже, ми маємо принести і свої якісь дари. Маємо також служити. Це не тільки ти прийшов, щоб тебе задовільнили і тобі тільки ублажили твій слух, твою, твій смак сприйняття того, що має звучати за кафедри. Я також маю щось принести. Я був керівником молоді, і коли е, в Рівненській громаді організовуєш якусь програму молодіжну, от ти береш команду, яка приймає участь в цій організації, і та команда, яка відпрацювала, підготовила, продумала кучу всього, нам цікаво, тому що ми залучені, ми постійно думаємо, як його краще провести. Продумаєш всі деталі, наскільки ти можеш продумати, наскільки в тебе голова працює, ну, в тому напрямку. Але коли ти провів, і от після закінчення підходжу до молоді, питаю, ну що, як вам? Не ті, хто організовували, а ті, хто прийшли. Ну, таке собі.
А чого? Ну, тому що я прийшов, посидів, послухав, щось сподобалося, щось зовсім мені не сподобалось. Тому що я просто пасивний прихожанин. Я пасивний прихожанин, прийшов, послухав, ну, може, щось сподобалося, а може і не сподобалося. Друзі, для того, щоб було гарно, смачно, потрібно долучатися кожному до служіння і щось приносити. Це елементарно, це просто. Кожен має дар, талант, кожен може чимось служити. І воно набагато зовсім по-іншому. Я хотів би сьогодні декілька таких от моментів, аспектів переглянути до того, що таке богослужіння, для чого ми приходимо і що от ми мали би тут отримувати, і що би мали приносити. Ще один момент, на що би хотів звернути. Перше, це я підвів до того, що богослужіння – це не тільки, що я прийшов і чекаю, щоб мене нагодували, мене обслужили, мені подали, але я також маю до того долучитися. Будь-в чому. Стояти при вході, запрошувати людей – це служіння. Прийшла людина чужа, ти припровадив її, посадив, а потім з людиною поспілкувався – це служіння. Це не я чекаю, коли навколо мене будуть всі ходити і будуть мені мене питати, як в тебе здоров'я, як в тебе тиждень пройшов. Я також роблю це. Це те, що ми можемо робити. Я маю можливість співати, я співаю. Маю можливість грати, я граю. Я приношу те, що можу. Це наше служіння. Ще один важливий момент, який також, на що хочу звернути увагу. Десь два роки тому в мене в село є і є дача, старенька хатинка, я її вже, певно, років п'ятнадцять все щось там ліплю і роблю, і ніяк доробити не можу. І е, десь півтора чи два роки тому ми поставили там камін. Камін такий не в, ну, не в стіні, а просто виносний такий, ну, красивий, гарний. І ось е, зимою приїхали туди, і перший раз я його запалив. Ну, все зроблено, якби нормально, все красиво, запалив, і для мене було дуже велике здивування, як гарно оте полум'я піднімається від того деревини, яка там горить, піднімається вверх, впирається в стінку, так, в стелю, і так починає якби обгортати так полум'я, язики полум'я так якби обгортають і виходять в димарі. Настільки красиво, сидиш, дивишся, милуєшся. Але є ще одна важлива штука, яка дуже важлива в каміні. Якщо ти будеш тільки сидіти і милуватися тим, як воно гарно Полум'я огортає, але якщо воно не дає тепла, я не знаю, скільки би ви в холодній хаті просиділи, милуючись. Холодно, дуже холодно. І ми просиділи трохи там з хвилин п'ятнадцять-двадцять, і тепло почало проходити і нагрівати кімнату. І зовсім по-іншому себе відчуваєш. Зовсім. Якось проходячи по епіцентру, проходив і бачив, як є електричні такі каміни, які імітують вогонь. Один в один, майже похоже геть, так як справді, от так загортає красиво, але тепла не дає. І мені згадалася історія про одного котика, така дитяча якась історія, що котик, зима, холод, і йде по вулиці, замерзає, і побачив в вітрині полум'я огня. Підійшов, сів, дивиться, це як той екран, як в нас тут стояв, бачили там, полум'я красиво, гарно, потріскує навіть. Тепла нема. А тепла нема. І ти сиди там біля того полум'я, грійся, але ж воно нічого не дає. І дуже важливий урок з того, що може бути картинка красива, може бути в нас все гарно в молитовному будинку, зроблений гарний ремонт, спів гарний. Але коли тепла немає в відносинах, в стосунках, це теж проблема. Шалена проблема. Має бути тепло один до одного, яке зігріває. Не знаю, чи було так у вас випадки, коли приходять люди, які прийшли вперше, сіли в церкві, посиділи, і до них ніхто не підійшов. Не знаю, було таке, не було? Я особисто пережив досвід, не знаю, можливо, я вже приводив цей приклад. Колись давно ми поїхали в Ялту, ну, якби відпочинок на море з групою молоді рівненською. Приїхали в громаду Ялтинську, прийшли на богослужіння, суботня школа пройшла. Потім підійшов момент, коли можна було передавати привіти. Ми яскраво заявили, що ми приїхали з Рівенщини. Передали привіт, всі побачили, що ми гості. Закінчилось богослужіння, ми вийшли на вулицю, а хоч би хтось підійшов. Ніхто. Стояли, постояли. Навіть не добрий день, не до побачення. Ніхто. Ми так стали, кажемо, слухай, ну, ми не те, щоб очікували, що нас хтось запросить на обід, ми з собою взяли. Тобто канапки якісь побрали, все підготовили. Ну, просто хоча б якось спитали, чи що. Кажемо, думаємо, слухай, йдемо десь в місто, походимо, десь, може, перекусимо просто десь на лавочці. Пішли, походили по місту. Це якраз сезон, багато відпочивальників, куча людей ходить по місту. Ну, якось не хотілося сидіти де на лавці, так якби на тебе будуть всі дивитися, як якийсь, не знати хто, безхатченко. Походили, походили, ну якось незручно. Вертаємося, кажемо, давайте в церкву, там в церкві бачили, при вході є така бесідка, може там посидимо, якби поїмо.
Підійшли, там щось, урок якийсь, чи щось, якийсь розбір проходив, щось, якісь заняття, там народ сидів, ніхто на нас не відреагував. І молодь моя каже: слухай, ми більше в цю громаду не підемо. Не приїдемо більше. Наступну суботу я їх не міг ніяк затягнути, щоб їхати в Ялту на, на служіння. Чому? Тому що немає тої тепла, немає тої атмосфери. Ти приходиш, а там холод суцільний. Картинка ніби все гарно, служіння проходить. Ну, все гарно, якби так, як має бути, спів, там, хор, виступи, проповідь. Але до тебе ти там не потрібен. І ти це відчуваєш. Це, це важливо. Хочу зачитати таку цитату. Христос дав церкві священне доручення. Світ нічого так не потребує, як любові Спасителя, відкритої в людях. Любові Спасителя, відкритого в людях. Часто думав, чув таку мову, коли ми говоримо, коли ти приходиш в церкву, на людей не дивись. На людей не дивись, дивись на Христа. Друзі, якщо ми не будемо відображати Христа, на кого дивитися? Ми маємо, пізнавши Христа, маємо відображати Христа своїм життям, своїм відношенням, своїми взаєминами. Якщо цього немає, ну, абстрактно можна сказати, дивись собі на Христа, там, в Євангелії. А ми, якби прийшли в церкву, але Христос якось мене минув. Тобто, що я, воно мене в житті якось не змінило ніяк. Воно має мене змінювати. Я мав би змінитися і мав би відображати в своєму стосунках, в своїх відносинах Христа. Усе небо чекає на чоловіків і жінок, через яких Бог може виявити силу християнства. Церква Божа знаряддя для проголошення істини. Він уповноважив її виконувати, виконувати особливу роботу. Якщо вона вірна йому, слухняна всім його заповідям, то в ній перебуватиме повнота божественної благодаті. Якщо вона буде вірною своєму обов'язкові, якщо шануватиме Господа Бога, то жодна сила не встоїть перед нею. Якщо церква зодягнеться в шати Христової праведності, відмовляючись від усіх зв'язків зі світом, то для неї настане світанок славного дня. Ще один момент, на який хотів би звернути вашу увагу. Історія, яку теж часто ми згадуємо, це історія на горі Карміл. Опис, яка, який там відбувся. Три роки, більше трьох років немає дощу. А Ілля Ну, приходить, говорить, щоб зібралися люди на Кармілі. І е, ось наскільки ті люди, які були от три роки, більше трьох років, якась певна паралель, зараз у нас війна триває, три з половиною роки, е, там була проблема, доща не було, тут у нас три і чотири місяці війна йде. Ну, якщо брати так, безпосередньо з двадцять другого року вже така повномасштабна. Е, люди, які там були присутні, вони відчували потребу, що щось треба змінювати, щоб щось відбулося? Чи ні? Та стовідсотково відчували, тому що посуха, шалена посуха. Я знаю, я пам'ятаю, коли було якось якесь літо, що в нас чотири місяці дощу не було. Та в нас повисихало, в криниці води не було. В селі, там, де от я про яку дачу говорив, ставок висох. Люди не знали, чим поїти худобу. Проблема. Шалена проблема. І люди почали думати, що робити, і почали звертатися, шукати якийсь вихід. Били скважини, скважини пробили в одному місці, другому, третьому, вода недобра. Вода недобра йде скважини. І згадали, що колись, при ще коли Радянський Союз був, там був колгосп, і там була глибока скважина на фермі. І ось від тої скважини почали, поставили мотора, почали подавати воду, провели водопровід, і в селі є вода, ну, з водопроводу. Але зараз ніби вода є. Але то було тільки чотири місяці, не було води, і це була шалена проблема. І люди почали міркувати, що щось треба робити. Ось ті люди, які там були на тій горі, вони усвідомлювали, що проблема є. Коли Ілля каже, доки ви будете скакати на двох галузках, виберіть, кому ви маєте служити. Як люди відповіли? Що сказали? Цікаво, як написано, я зачитаю. Та не було ані голосу, ані відповіді, ані слуху. Тобто Біблія так би зауважує. Мовчок. Люди розуміють, що є якби проблема, але пророк закликає, друзі, треба щось змінити, щось зробити з своєї сторони. Але люди мовчали. Розуміють, але мовчать. Ми, коли сьогодні війна, ми розуміємо, що з нашої сторони треба робити? Подеколи розуміємо. Розуміємо, що треба молитись, треба до щось допомагати, десь долучатися. Але подеколи ми можемо просто мовчати. І ось е, я хотів би звернути увагу на те богослужіння, яке там проходило на Кармілі. Коли Ілля пропонує тим пророкам, які там були, Ваала і Астарти, чотириста-чотириста п'ятдесят чоловік, вісімсот п'ятдесят чоловік, провести богослужіння. Наскільки те богослужіння було ревне і активне?
Цих священників, які були там присутні. Ревне чи ні? Надзвичайно ревне. Співали на все, як кажуть, горло, різали себе, і довготривалість цього богослужіння була від самого ранку, це, скоріш за все, що не з десятої години, а ще раніше, і аж до вечірньої жертви. Спочатку до полудня, а потім до вечірньої жертви продовжилось це десь орієнтовно до третьої години. вісімсот п'ятдесят священиків, які співають, моляться, ревно кричать, і ніяких змін нічого немає. Що особливого зробив Ілля, коли він підійшов до того, щоб провести служіння? Що там було особливого? Не було дуже багато людей. Я, по суті, думаю, що там Ілля був і особо прихильників, які його підтримували, не було. Він відбудував жертівник, поклав жертву, поляв водою і помолився. І надзвичайно важливий момент, коли він помолився, Господь відповів. Відповів так, що зійшов вогонь і все злизав. Друзі, ще один важливий момент. Ми так повернуся, ще раз повторю. Ми приходимо на служіння не тільки для того, щоб споживати, а для того, щоб разом служити, всі разом, і приносимо кожен ті таланти і дари, які ми можемо. Друге, про що ми говорили з вами, атмосфера і ось відображення Христа в наших стосунках, вона має бути присутня. Це любов, це відображення Христа, так як ми ставимося один до одного. І прийняття тих людей, які приходять до нас. І третє – присутність Божа. Надзвичайно важливий момент. Розкажу вам досвід, який я пережив. В Лодзі, це були, певно, дев'яності роки, десь на початку. Ми поїхали з хлопцями, з, ну, з друзями на роботу і були десь більше півроку в Лодзі працювали. І жили ми там на дачах, добиратися до міста було далеко. По-перше, треба було від дач тих до автобусу йти десь, певно, п'ять кілометрів йшли. Потім ще, певно, годину їхали тим автобусом, щоб приїхати в місто і в громаду. І якось одна з субот я приїхав туди на богослужіння. Ранкове служіння, як зазвичай, суботня школа, молодіжний клас, друга частина. І друга частина була особлива, тому що приїхав євангелист з Австралії, і він перше звернення до громади якраз от проводив на ранковому богослужінні, а ввечері мала розпочатися євангельська програма. Надзвичайно урочисто, все красиво, гарно. Він виходить за кафедру, починає говорити.
Звернення євангелиста, пастора до громади. І в один момент з рядів громади встає одна жінка, одержима нечистим духом, і починає перечити. Починає перечити так, що той, який говорить за кафедри, євангелист, не може якби далі говорити, тому що вона не дає йому слова сказати. Вона перечить йому все і кричить так, через мене говорить Христос, і вона говорить, говорить, говорить. І цей в такому розгубленості стоїть чоловік і не знає, як що далі робити. Я подивився, дивлюся, ну таке відчуття досить дискомфортне. У мене такий мороз по шкірі йде, і ти відчуваєш, не знаєш, а як далі там на служінні проходитиме. Встає один, певно, диякон, другий диякон, такі чоловіки крепкі, ну, може, як я, Володя, підходять до тої жіночки. Жіночка худенька, щупленька, похилого віку. Вони її хотіли взяти під руки, щоб вивести десь на вулицю. Вона як штовхнула одного другого, ті повідлітали. І все. І пауза. І всі стоять, сидять і мовчать, і не знають, що робити. Виходить служитель, пастор тої громади, місцевий, вийшов, каже: брати і сестри, запрошую вас до молитви. Громада стає на коліна, починають молитися. Ця жінка з візгом, з криком вискакує з приміщення. Вона вийшла з приміщення, вибігла з приміщення, і така тиша. І таке відчуття морозу по шкурі. Коли ти відчуваєш, що ось Бог присутній тут, коли Він втручається, коли диявол не дає проголошувати ту вістку, яку Господь приготував, щоб вона звучала. Друзі, надзвичайно важливе те, щоб був присутній Бог. На нашому богослужінні ми прийшли перед Його лице, поклонитися Йому, і щоб ми усвідомлювали, що Він тут присутній. І коли ми це відчуваємо і розуміємо, наше відношення змінюється. Ми відчуваємо Його присутність, і ми отримуємо певне благословення. Дорогі друзі, коли ми приходимо в дім молитви, для чого ми це робимо? Щоб отримати тільки щось те, що мені цікаве, і поїсти те, що я би хотів, написати якесь меню, щоб мені приготовили. Чи я прийшов послужити? Послужити тим, чим я маю. Дарувати тепло і любов тим, які навколо мене. Схилитись в присутності Божій і відчути Слово Боже, яке Він направляє до нас. Це надзвичайно важливо. Хай благословить нас в цьому Господь. Амінь. Запрошую до молитви.
Отче Небесний, ми щиро вдячні Тобі за сьогоднішній ранок, за те, що Ти даруєш нам можливість бути в домі молитви. Допоможи, Господи, усвідомлювати, чому ми сюди приходимо, що для нас важливо, що мотивує мене бути в домі молитви, бути на богослужінні. Господи, допоможи, щоб в нашому житті ми відображали Тебе, дивились на Тебе і відображали своїм життям, відношенням один до одного Тебе і Твій характер, Господи. Допоможи, щоб ми розуміли, що ми в присутності Твоїй і ми славимо Тебе і величаємо за це. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас чуєш і перебуваєш з нами. Амінь.